Для плетіння косинки нам знадобиться, у мене буде для роботи манекен. Якщо у вас нема, можна ось використати ось таку стієчку, можна взяти два стільця і між спинками закріпитися. І шнурочок. Шнурочок я буду використовувати ось цей трьохпрядний, кручений. Можна використати двохпрядний кручений, ще називають шпагат його. Також можна використати ось такий в'язаний. Усі вони по чотири міліметри. Можна взяти п'ять міліметрів. Я використовую чотири. Ось схема. Заскріньте її або збережіть якось. В схемі я розповідаю. Ось оце дві ниточки, це наша основна ниточка, на яку ми будемо нав'язуватись. Далі ось оці, це кількість ниточок для плетіння сіточки. Метраж розписаний кожної ниточки. Загальна довжина буде вісімдесят три метри, тобто використовується шнурка вісімдесят три метри на виріб. Далі, ось це центр. Тобто ось оці всі ниточки будуть повторюватися в цю, в цю сторону. Тобто оцю кількість вам треба нав'язати і в цю сторону. Як нав'язати, я вам покажу. Ось оці хрестики означають, ось ви бачите, я вже зробила два шнурка рядишком. Ось оце буде оце хрестик, ось оце хрестик на схемі. Зараз покажу початок роботи, як закріпити ось такі вузлики. Ви за схемою, ту, що я вам показувала, нарізаєте шнурочки і складаєте навпіл. Далі ось навпіл ви склали і фіксуєте за основними ниточками, затягнули і між, і в, і в петелечку засунули, підтягнули. Раз, наступне, так же ж саме. За основну ниточку петелечку відкрили, затягнули. Дві разом. Далі відступаємо трішки, скільки вам треба. Петелечку засунули і фіксуємо. Зараз у вас будуть перекручуватися ось ці основні, нічого страшного, поправляйте їх. І в моєму випадку це останній.
Ви за схемою. На схемі там написано, тобто двохметровий шнурок, двохметровий шнурок, далі двохметровий шнурок, двохметровий шнурок, далі два з половиною, два з половиною, три, три, мабуть, три, три метри. Далі три з половиною, три з половиною метри. Центр у мене. Я намітила для себе три з половиною, три з половиною і так по кругу е, довжини шнурків нав'язуємо по схемі. Довжину основної нитки, як я вираховувала, я поміряла талію свою, тобто там сімдесят з, з хвостиком у мене талія, і додала по метру десь, можливо, більше, щоб з боку ось такі ж висіли шнурочки. Так у мене вийшло два з половиною метри. Так же само і ви можете виміряти свою довжину талії, свій обхват, додати метраж, який вам ще хочеться, і зафіксувати його. В основі хустки лежить квадратний вузол. Я вам зараз детально покажу, як він робиться. Ми беремо, зараз, ось у вас є чотири ниточки, одна біля одної, дві робочі, одна центральна. Ліву зверху, праву зверху і правою заводимо всередину і затягуємо. Затягнули. Далі навпаки, права зверху, ліва зверху і ліву ми закладуємо сюди в петелечку. Витягуємо її і затягуємо. Ось отак є. Підтягнули. Наступний. Так само ліва зверху, права зверху і правий засовуємо ось в петелечку. Затягуємо. Тепер навпаки. Права зверху, ліва зверху і в петелечку. І затягнули. Наступна, і оцей квадратний вузол ми будемо скрізь використовувати. Наступна. Можете основну так трошки попідтягувати, якщо вони у вас там розпущені. Далі. Ліва зверху, права зверху, зверху ось праву у петелечку. Затяг... Затягуємо. Тепер навпаки. Права зверху, ліва зверху і в петелечку ліву.
Ліва зверху, права зверху, праву заводимо. Затягуємо. Оці теж центрально так можна підтягувати. І навпаки, права зверху, ліва зверху і ліва в петелечку. Підтягнули. Далі ліва, права, права, ліва. Центрально так можна підтягнути їх, щоб вони поправились тут зверху. Перший рядочок ми з вами зробили. Наступний рядочок буде також квадратні петлі. І так, дві крайні вже нам не потрібні. Беремо дві за цього вузлика і дві з цього вузлика. Ось у вас завжди в роботі повинно бути чотири штуки. Далі. Так же само ми плетемо квадратний вузол. Права, ой, ліва зверху, права зверху, праву заводимо. Висоту ви определяєте самі, тобто ви можете більше затягнути, можете менше затягнути, тобто так. Ну, я десь на глаз, тут сантиметрів десь п'ять, напевно. Висоту собі определила і доплітаю. Тепер навпаки права зверху, ліва зверху і фіксую. Ось так я фіксую. Пальчиком допомогти, попідтягувати. Ось так. Десь, може, центральні можна підтягнути, не бійтеся. Далі. Наступний. Дві звідси і дві звідси. Ми беремо, так же само робимо. Ліва зверху, права зверху і праву заводимо в петелечку. Тепер ви зробили цю висоту, ви її скрізь повинні повторити. Є, використовують, беруть картоночку, там на п'ять-шість сантиметрів підставляють і під неї під... і на неї орієнтуються. Я роблю це на глаз, тобто тепер навпаки. Права зверху, ліва зверху і зафіксувала.
Я ось, бачите, якщо ви звернули увагу, центральні між пальцями я їх, їх тримаю, щоб вони нікуди не здвинулись, а цю затягую. Ось так. Тепер наступні дві і дві звідси ми беремо. Знову ліва зверху, права зверху, праву фіксуємо. Подивились висоту, яка вам потрібна. Я пальчиками ось нижніми тримаю. Зараз я вузол-вузол. І ось я пальчиками тримаю, а працюю тільки верхні ось. Затягнула. Якщо ви десь там щось вище, нижче зробили, вам треба розпустити. Ну, або як я ось щойно, вони двигаються, бачите, раз, раз. Тобто ви можете, якщо там десь мінімально щось, можна і так зробити. А якщо ні, то розпустили цю верхню і, і перев'язали. Наступний два, два. Ліва зверху, права зверху і праву заводимо ось от сюди. Висоту подивилися і фіксуємо. Затягнули. Якщо вам не подобається, наприклад, якщо у вас тут дуже звисає ниточка, ви можете подивитися, як вона йде, тобто ось вона, ви її так трошки підтягуєте, ось вона тягнеться. І дотягуєте, ось вона йде сюди. І ці верхні теж можна підтягнути. То все можна попідтягувати. Не, не сподобалось, розпустили, перев'язали. Тобто ось воно вийшло трішки вище. Я так зараз розпущу. Оці розпущу, ось. І переплітаю, і фіксую. Ну і так доплітаєте до останньої. Так, наступний рядочок. Ми дві залишаємо, вони вже не використовуються. Беремо дві отсюда, дві отсюда. Ось отак. І так же само ми плетемо квадратний вузол. Висота теж повинна бути така, як тут. Зав'язали. Наступний. Дві звідси, дві звідси. Ось. Квадратний вузол теж.
Є. Дві звідси, дві звідси. Доплітайте до кінця, потім покажу, що далі. Наступний ряд ми ось з вами пров'язали ось оцей. Тепер наступний ряд знову ми дві залишаємо, тобто у вас ось вже висять не задіяні. Раз, два. І під оцією, під цим вузлом, так вірніше буде сказати. Ось ми так же само все продовжуємо робити. І так ми робимо до останніх рядків, доки у вас не буде один вузол у рядку. Він буде у вас останнім. Зараз вам ще покажу декілька раз. Наступні. Вони розміщаються в шахматному порядку, якщо ви звернули увагу. І так плетемо до кінця рядочка. До кінця рядочка. Зустрінемось з вами, коли у вас у рядочку буде один вузлик. І так, останній рядочок у вас повинен бути один, один вузлик у вас залишається. Ось така хусточка виходить у нас. Довжину ви можете, яку вам потрібно. Я роблю дев'яносто сантиметрів. Я відміряю собі від талії до кінця дев'яносто сантиметрів. І відрізаю. Так, хоп. Я починаю різати від центральних. Тобто ось у мене центральні дев'яносто. Я відрізала собі, намітила. Я ріжу отак наїскосочок. Є дівчата залишають оцю всю повну длину, тобто це по бажанню. Я потрішечки так роблю на наїскосок. Раз, раз. І отак вона в мене піде. Кінечний наш результат. Ось така хустиночка в нас виходить. Якщо розв'язати її. Так, хоп.
Ось так виходить хустиночка, ви нав'язуєте хоч на талію. Є дівчата роблять ось так. Я сподіваюся, майстер-клас був корисним. Ставте сердечки та чекаю ваші відгуки.